Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна, вона може стомитися від цього в якусь мить. До інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. Засуджувати не треба поспішати і у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти і не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті, і ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяття. Людині треба просто розуміння. Не осуд тим, не жаль співчуття, не треба в неї кидати каміння. Стомитись може кожен від життя. Не слід казать «мені б твої проблеми», є ті, кому ще важче, ніж тобі. А люди не залізні. Кожен має миті, в які втрачає сили чи контроль. Можуть їм боліти крила перебиті. Люди то не сейфи. Не знайдеш пароль.